Починає квітнути Мінерва. Дуже сильний стоїть аромат або від неї, або від Golden Celebration. Цього року вона в мене чомусь не така темна, не така чорнильна. Камера трішки висвітлює, але все одно вона в минулому році була якась більш насиченішого кольору. Я списую це на дощі і на холод, і на перепади температур. Ще поки не заквітла, ось такий бутончик, зацвіте весь кущик. Буде що зняти, тоді покажу. Шахерезада теж цього року не така темна і насичена. Не знаю, що їм бракує, напевно, якихось мінералів. Easy Does It. Теж тільки починає, красуня. Гарний кущик має, великий, округлий. Подобається мені. Троянда дуже здорова. Здорова і трудяжечка. Голдельзі теж починає. Мішель Друкер вже ось підхвачує, треба обробляти плямистість. І Ебб Тайд. Я її називаю хороша дівчинка. <laughs> Така вона мені це вже відцвів. Бутончик, квіточка вже відцвіла. А це вона починає. Гарна, така тендітна красунечка. Теж колір темніший, насправді. І ще хотіла показати, як зацвітає Крістофер Марлоу. Це англійка Девіда Остіна. Про неї варто окреме відео знімати, тому що троянда має свої особливості. Багато хто ведеться на її полурозпуск, купує, а потім не знає, що робити з кущем. Зніму окреме відео, як вона зацвіте, вам розкажу про неї.